Це все, що я взяв з собою у майже місячну подорож країнами Центральної Америки, а також штатом Флорида у США. Зараз я знаходжуся в Сальвадорі, так, це одна із країн Центральної Америки. Також збираюся відвідати Гватемалу, Беліз і Сальвадор. Друзі, привіт! Мене звати Орест Зуб, я автор сайту OpenMind крапка com крапка ua, а також мандрівник, блогер і онлайн-підприємець. І е, мені вдається одночасно поєднувати подорожі з роботою. І коли багато людей питаються: Ореста, а як ти подорожуєш, що ти з собою береш, так? То я відповідаю, що це все значно простіше, ніж здається. От я є активним прихильником мінімалізму як у бізнесі, так і в подорожах, друзі, так і в житті. Власне, зараз я вам розкажу про те, що я беру з собою зазвичай у подорож на прикладі ось цього наплечника і його вмісту. Отже, наплечник має об'єм всього лише навсього двадцять вісім літрів, і він забезпечує все моє життя, так, те, що мені потрібно, майже на один місяць активного пересування ось даним регіоном. Тому давайте подивимося, що в ньому є всередині. До речі, я скажу, що я записую це відео спеціально на запит е, сотень читачів е, мого блогу, тому що недавно я зробив публікацію в соцмережах про те, що от мій рюкзак, хто хоче подивитися, що є всередині, будь ласка, поставте лайк. І більш ніж е, в одній, то загалом більш ніж півтори тисячі людей лайкнули так даний пост у всіх так різних соціальних мережах, тому я просто, ну, змушений показати, що я з собою беру. Ну як, готові? Тоді поїхали. Отже, рюкзачок двадцять вісім літрів, е, Granite Gear. Так? Це є фірма, ось подивіться, дуже мінімалістичного е, вигляду. І скажу, що це не є окремий рюкзак, це є е, така приставка до більшої такої сумки на колесиках. До речі, в окремому відео з моїм більшим багажем я пояснював е, те, що ми беремо з собою з Мартусю, коли їдемо кудись надовше так разом, мова йде про піврічну подорож. І е, десь так поряд має бути лінк біля цього відео, де я окремо так ссилаюся на те, що ми беремо, коли їдемо разом, так у парі, і довше, так, ніж на один місяць. Наразі на місяць не вистачає ось такого рюкзака. Далі, так, давайте подивимося, що в ньому є безпосередньо по ходу. Отже, відкриваємо. Так, давайте з зони почнемо. Значить, пляшечка для води. Стандартна пляшка, е, зручна, на шістсот е, грам. Так? От, класна фішка, що її можна навіть щось потримати. Відкручується місце для водички. І є інший отвір, так? Давайте, більший, з якого досить легко наливати так сюди е, воду. Тому все наразі дуже просто. Кладу її сюди. Так, о, давайте трошки далі. Та, отут. О, є. Далі, з іншої сторони, в нас є селфі-палка. Е, накріплення верхнє, зараз я зачіплений мій телефон, на яке я це відео знімаю. Але вона полягає в тому, що це дуже гарно розкривається, є доволі стабільною, і можна з нею плавати, бігати, робити все, що завгодно. Купив в Китаї за три долари, не знаю. Пляшечка коштує, здається, дванадцять баксів, я купляв в Чилі. Теж кладу її сюди. Так, відкриваємо наш рюкзак.
Окуляри стандартного вигляду Ray-Ban. Не знаю, за три бакси, мабуть. Я їх дуже гублю часто, тому наразі так. Угу. Ще одне кріплення, такий своєрідний пояс, з якому я бігаю. Бачите, є тут окремі защіпки. От, можна на себе його вчепити дуже зручно. Під футболку і, в принципі, ось таким чином воно виглядає. Тому теж кладу, купив, мабуть, за три долари в Буенос-Айресі цієї зими. Угу. Далі. Є ще, друзі, окрема класна сумочка, яку я використовую для якихось радіальних мандрівочок. Так, тобто вона є ось такого плану. Не пам'ятаю, де її взяв, на якійсь конференції. От. Дуже мінімалістична, маленька. От. Вона вчіпляється на рюкзачок, на спину, так, дуже зручно. Є окрема кишенька, не привертає увагу, так, скажімо, злодіїв. І сюди завжди теж можна щось викласти. Тому я це теж кладу от тут знизу. Так, ну і спека зараз. Далі. Так, далі в нас є косметичка, друзі. Купив цей чехольчик в Японії за два долари, дуже зручно. Значить, в мене там є всередині, дивіться, що. Є бритва електрична. Я завжди голюся там, щоб лишати собі щетину. Далі є е, спрей від комарів, дуже ядрений. Є е, зубна щітка і є спрей для волосся, щоб собі брати їжачка. Так, якщо ми відкриємо її далі, от вона от таким чином відкривається, і можна на щось повішати, так. Ось, також там є ще антиперспірант і, так, що там ще? І дрібні речі, типу пинцету, голки з ниткою та інших речей. Ну, там шампуні, такі, знаєте, в маленьких баночках. Так, тому якби от таким чином воно в мене виглядає. Я це закрию, дуже зручно. Дякую, Японія, за таку гарну штуку. Є. Кладу її сюди. Так, ще в нас є ось такий знищувач комарів, або відганяч комарів. Втикається, вмикається в розетку, так, в квартирі, і, в принципі, воно тут, знаєте, є. Комарі не залітають, так, хоча, ну, це дуже сильно допомагає у країнах Центральної Америки. Тому теж кладу собі от сюди. Так, мабуть, одне із найважливішого, що в мене є з собою, це ось така сумочка з різною технікою. Так, давайте подивимося чіткіше, що в мене тут є всередині. Ху, давайте, так, значить, на голову, ем, це у нас є такий ліхтарик. Так, він тут відкривається і його можна чіпити собі на голову. Далі. Адаптер на різні види розеток. Так, тобто тут є на англійсь, з англійської на всі інші, з європейської на всі інші, і з американської теж на всі інші. Тобто я його теж використовую часто. Далі. Зарядка до Apple, до мого комп'ютера.
Е, Powerbank для айфона, щоб заряджати. До речі, ще є iPhone, який от зараз це знімає, друзі, це відео. Так, і на нього на айфончик всі знімає. iPhone п'ять ес. Далі є. Так, це в мене мікрофончик Боя, щоб записувати відео в гучному, там, коли навколо є досить гучно, так? Зараз, сподіваюсь, друзі, мене дуже добре чути. Так, давайте я собі так от сяду. О! Фу. Ну і спека. Різні лінзи для айфона, що додатково є. Угу. Так, декілька дротів. От ще, до речі, важлива штучка. Такий на код, е, бачите, як це, замок, який можна вчепити, там, закрити будь-який локер в хостелі, де ви знаходитеся. От, ще один замок маю, їх навіть два є в мене. Так, от. Зовнішній диск, друзі, важлива штука. Давайте поставлю тут. І ще декілька адаптерів. Ось, якісь навушники додаткові. Ну, в принципі, нічого особливого. Мабуть, лише ось це я додам, що інколи, так знаєте, добре можна щось виміряти, для того, щоб там, ну, вирішити, чи треба чекінути в рейс, так, чи не, не потрібно в аеропорту. Маю метр, так їм теж можна щось поміряти. Так. О, оце дуже класна річ. Перехідничок на два джека, щоб можна було вдвох слухати музику, подивитися фільм. І такий стандартний в літаках його можна вчепити, щоб теж собі, ну, на окремі навушнички витягнути, так? В принципі, все. Нічого більше там особливого в мене немає. Тобто це моя ця така техніка, так? Яка є. Далі. О! Недавнє дуже цінне придбання. Е, продовжувач, який має виходи так різного типу. Тобто, знову ж таки, на англійський, на європейський і на американський сюди всі підходять. Півтора метра довжина кабеля і ем, виходи на ю ес бі. Так, також. Тобто, фактично, один цей продовжувач цілком вирішує ем, ситуацію, коли у вас розетка, знаєте, в кутку кімнати закрита якоюсь тумбочкою. От і все. Тому якби теж тут це дуже класно зробити. Кладу його сюди. Переходимо, друзі, до, давайте ще зовнішня. О! Значить, зарядка, стандартний кабель зарядки айфона, так, і розеточка для зарядки айфона, так? Вилочка. Є. Що в нас тут далі? Вилка і ложка, так? Купив в магазині Горгани у Львові. сто гривень, чи сто двадцять п'ять, чи сто двадцять. Стандартний такий набір ложки-вилки, де можна завжди собі навіть якийсь йогурт з'їсти, чи, не знаю, там, залежить, де ви харчуєтеся, тобто хороша штука. Угу. Так. Додаткова ручка.
І невеличкий записничок, так, де я собі відзначаю, відзначаю поточні речі, що я ними роблю. Угу. Так. Далі. Комп'ютер, те, з чого я живу, з чого я працюю, так, тобто це є в мене MacBook Air тринадцять діагональ. Найкращий комп, друзі, в світі. Батарея тримає до десяти годин. Будь-який переліт можна попрацювати, так, і все зробити, що тобі потрібно. Далі. Ще одна папка з документами. Тут в мене зазвичай є страхівки, якісь роздруківки, так чи інші речі, які я, ну, які є необхідними так от для якихось бюрократичних штук, копії паспортів, ну і інші речі. Так. Все. Далі. Одяг, друзі, одяг. Так, що собі брати? Значить, принцип одягу, друзі, наступний. Е, брати не більше одягу, ніж вам треба на один тиждень. Так? Тому що ці речі можна прати по дорозі і немає жодних проблем з тим всім. Тому ось таким чином це виглядає мій один набір одягу і другий. Так? Тобто фактично ось весь мій одяг. Він є гарно спакований в так звані packing cubes, як ви бачите. От. І якщо його відкрити, давайте я поставлю його от сюди. Видно? Видно. Угу. Тобто все спаковано доволі гарно. Ось таким чином, так? Я люблю такі, такі, такі речі. Так. Тут в мене дрібний одяг. Тобто це є плавки, це є вітрівка, це є аптечка невеличка. Аптечку, до речі, є окреме відео, окрема стаття Мартина, де вона розписала, що ми беремо з собою з медикаментів. Далі в мене є порядка п'яти, друзі, футболок, три пари спідньої білизни і ось такий рушничок. Теж дуже класна е, річ, маленька. Е, Детальніше будуть фотографії і чітко буде вказано, що я з собою маю, тобто поряд з цим відео, тому за конкретними речами так будуть лінки, де їх можете, скажімо, там або придбати, або що це в принципі є. Так що ви всі могли детальніше подивитися. Наразі я просто записую відео. Давайте я це закрию. Тобто одягу насправді дуже-дуже мало. Це є три пари спідньої білизни, там шість чи п'ять футболок, друзі, три пари шортів і одна вітрівка, так? Ось. І є ще більші речі, так, які я сюди маю. Везу, це звідси складається, значить, це є в мене шкарпетки, так, в такому невеличкому наборі. Три пари шкарпет вистачає. Далі, е, гарна, гарний светрик від Турбат, українського бренду. До речі, я записував інтерв'ю недавно з автором. Дуже кльова штука, зігріває в літаках, в аеропортах, де, де кондиціонери весь час є включені, або просто коли на вулиці є холод, там від плюс десяти градусів він нас буде гріти. Угу. От. Ще одні, друзі, шорти.
Ще одні шорти є на мені, ви бачите, такі комбайнерські, з кишеньками різними, тобто все дуже зручно. І е, штани похідні, ну, туристичні, дуже з легкого матеріалу. От, які фактично відчіпляються, тут можна відчепити їх. І вони перетворяться мені у бріджі. Зараз я вам покажу, що я їх не вдягав. Якраз спеціально, щоб ходити по джунглях. Бачите, вони відчепилися і вже перетворилися у такі коротші шорти. Ну от, в принципі, на цьому все. Ага, ще, друзі, на мені футболка Буйно мрійте. Це є бренду Heyday. І більшість футболок я маю теж від бренду Heyday. Тобто це класний український бренд, мої друзі, і вони, ну, роблять прикольні футболки, які я вам теж рекомендую е, користуватися. Так. Це майже, друзі, вже кінець, але ще лишилася одна штука, тобто стосовно взуття, так? На мені зараз є сандалі, знову ж таки, Турбат українського бренду, дуже зручні, вже ходжу них більше року, рекомендую. І є отакий чехольчик, це від Турбат, але всередині в мене лежать кросовки. От, тому я їх просто витягну, покажу. Кросовки, друзі, Adidas. Adidas типу Trail Running. Так? Тобто це не є повністю бігові, вони трішки міцніші, з гарною, гарним виглядом, так, з міцною підошвою. От, тому що в них можна як і бігати, так ходити по горах. Ну і взагалі вони вже мені служать півроку, взагалі майже як нові. Ой, котик прийшов. Дивіться, що він тут робить. М? Друзі, і дещо я призабув, власне, зараз я додаю бонусом так до цього першого відео. Перш за все, це ті речі, які є на мені, так, які я не встиг вам показати. Перше, це є навушнички. Так. Стандартні навушники, маленькі, мінімалістичні. Важливо, щоб вони згиналися. Бачите, як вони складаються. От. І мають між соб-, мікрофончик, я його використовую для того, щоб слухати музику, щоб спілкуватися так по скайпу на телефоні, от, і в принципі все. І щоб був кабель обов'язково, типу не Bluetooth, Bluetooth батарею типу сильно давить, якість гірша, тобто через кабель значно краще. Ставлю їх сюди. Годинник Casio ProTrek, вимірює висоту, температуру і самозарядний. Тобто теж дуже класна штука. Марта мені подарувала, друзі, рекомендую. Так, що ще? Ага. Не переживайте. Значить, перш за все, це є пояс пластиковий. Друзі, пластиковий пояс. Він не має в собі ніякого... Тут пластикова ця, як це? Ну, ця штучка. І з матерії тут далі здійснено. Так? Тобто його не треба знімати, коли в аеропортах проходите чекін. Але найцікаві-, найцікавіше, друзі, є те, що... Дивіться, він, по-перше... Так. Він розщіпається з внутрішньої сторони. І тут можна заховати гроші. Долари, тобто євро. І І долари. Так, це дуже зручно, тому що всі бабки так будуть при вас. І, ну, ймовірність того, хто всіх забере, значно зменшується, так, само собою. Я свого часу сюди до трьох-чотирьох тисяч доларів клав просто такий, друзі, пояс, доволі дорогий. Так, хоча виходить <laughs> ціна його велика, що коштує він реально двісті п'ятдесят гривень. Це. І, друзі, найосновніше, принади, які є завжди зі мною. Хо! Це є ще один пояс. Давайте я його знімлю. Покажу вам. Знову ж таки, секретний так, money belt, де в мене є найцінніші речі. Так, це фактично паспорти два, з якими я подорожую завжди. І інші речі, типу гроші, карточки, так, та такі подібні штуки. Ось мої речі. Давайте я так їх покажу. Во, це, в принципі, все, що в мене є на один місяць в Центральну Америку.
Зараз я візьму камеру, щоб по цьому всьому пройдуся. І додатково біля цього відео так ви зможете отримати, ну, детальніше там лист того всього, що я з собою маю, і лінки на дані е, продукти. Сподіваюся, вам це було корисно. Якщо так, будь ласка, поставте лайк на цьому відео, або якщо це ви дивитесь на YouTube, якщо ви дивитеся його на моєму блозі онлайн крапка ком крапка ю а, то поставте там на лайк на сторінку, перепостіть, покажіть іншим. І якщо маєте будь-які запитання, будь ласка, не соромтеся в коментарях їх е, задавати. От, тому впевнений, так що вам було корисно. Е, доволі буде багато інших відео, які можуть бути цікавими. Пишіть, що вам більше цікаво, друзі. Я спробую так вичерпно відповісти на будь-які ваші е, запитання.